Давай порахуємо, скільки яблучок на дереві. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. На дереві з'явилося ще одне яблучко. Скільки стало яблучок? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 яблучок. Яблучок стало більше. На дереві виросло іще два яблучка. Скільки стало яблучок? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Яблучок стало більше. На дереві з'явилося ще одне яблучко. Скільки стало яблучок? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Яблучок стало більше.